Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали на морське кладовище у місті Владивосток на алеї Героїв номер 3. Сестра загиблого військовослужбовця Наталія Фідосова зауважила шокуюче: в листопаді минулого року тут було лише три поховання, а зараз немає ні кінця, ні краю. За її словами, брат Євген Володимирович Фідосов похований саме тут. А масове зростання нових могил стало для неї підтвердженням втрат, які приховуються. Скільки вже хлопців тут поховано? Це звернення дало важливий перепін для внутрішньої ситуації в країні. Ці поховання стали символом: армія РФ втрачає тисячі, але система дивиться мовчки. Місіонерський ритм війни виснажує матерів, дружин, братів і сестер, і тих, хто ще живий.
Сколько уже ребят здесь захоронено. В ноябре месяце только три захоронения было. Сейчас не видно ни конца, ни края. Очень много, очень.
В той же час у військовому керівництві РФ наростає напруга. Численні поховання, які раніше ховали в вузькому колі, зараз видно відкрито, і це сигнал: державна машина військової мобілізації працює на межі. Саме цей неспокій серед родин загиблих дає можливість максимально рідкісно для політичного перелому в країні агресора. Водночас в правлячому блоці РФ під керівництвом Миколи Патрушева виникає розуміння, що війна триватиме в тому ж ключі. Держава стоїть на краю. Командири корпусів отримують накази перейти до оборони, а не вести наступ. На заході годинник звороту, армія лишається без ресурсу, резервів, немає мобілізації. Вона виснажена. Родичі загиблих говорять про тисячі могил, і це не тільки втрата, а тривожний дзвінок системі керування державою. В Москві вже не тільки генерала, і матеріальне, і моральне виснаження примушує ставити питання: закінчимо війну чи втратимо країну. Україна у цей час не просто чекає, вона діє, коли в тилу агресора росте невдоволення, коли родини загиблих ставлять незручні запитання, кладовища стають відкритими доказами провалу. Перемога переходить з фронту і у свідомість. Якщо Росія не зупиниться, програш стане не лише військовим, а системним. Що ж, ця ситуація не просто черговий епізод війни, це сигнал про розвиток кризи в серці агресора. Зростаюча кількість поховань, відкритих звернення родин загиблих, зміни в директивах армії – усе це створює умови для політичного перелому. Україна отримує не лише стратегічну, а й моральну перевагу. І якщо РФ продовжить війну, країна може опинитись на межі розвалу. Це не гіпотеза, а факт. Реакція на масові поховання не обмежилася лише Владивостоком. В Сибіру, на Уралі, навіть в центральних регіонах Росії почали фіксувати спонтанні мітинги без плакатів, без гасел, з мовчазною присутністю сотень людей, без військових частин і адміністрації. Люди приходили із фото загиблих, ставили свічки, залишали записки, за що коли це закінчиться, мого сина вже не повернеш. У кількох випадках місцева поліція отримала наказ не втручатись. Це не страх, це втома система, яка вже не здатна контролювати все.
ПАТРУШЕВ і його оточення побачили в цьому останній шанс, якщо зараз не зупинити війну. Кажуть наближені до нього джерела. Наступною хвилею стане соціальний вибух. Регіони все голосніше вимагають фінансування, підприємництво зупиняється. Молодь масово виїжджає. Кремль втрачає вплив не лише на зовнішній світ, а й на внутрішню єдність. Усе частіше в високих кабінетах звучить думка, що Путін вичерпав себе як фактор стабільності, коли країна більше боїться не зовнішнього ворога, а свого майбутнього. Це момент зламу в переговорах із Китаєм та США. ПАТРУШЕВ дав сигнал: Росія готова до заморозки, тобто негайного припинення вогню по існуючій лінії зіткнення. Умовою стало усунення Путіна від процесу та передача контролю над армією колективному керівництву. Вашингтон і Пекін це прийняли. Жодному з них не потрібна некерована ядерна держава з деградуючим фронтом і розвалом зсередини. В обмін на це обіцяна часткова економічна деескалація, початок мирного діалогу. Україна, бачачи ці процеси, не припиняє наступ, бо знає, зараз найслабший момент ворога за всю війну, і саме зараз шанс зафіксувати перемогу не лише зброєю, а політично. Зрештою, перемога – це не просто повернення території, це крах системи, яка почала цю війну, і Росія сама себе до цього краху вже підвела. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.